Гамлет Зіньковський розмальовує стіни Харкова. Відсікай зайве. Ключі сумують за своїми дверима. Я намагаюся побачити правду. Гамлет. Бабця з сусіднього під'їзду сказала, що все знає. Тому всі питання до неї. Гамлет. Якщо вічно розділяти, то володарювати буде нічим. Гамлет. Війна краде багато часу та можливостей. Війна дає багато часу та можливостей.